Добрий день! Вітаю вас, учні, на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – множення і ділення чисел на розрядну одиницю, ділення з остачею. Почнемо ми з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь до виразу. Добуток чисел 12 і 3. Яке число ми запишемо? Правильно, число 36. Сьогодні в нас 20 жовтня, класна робота. Пропишемо каліграфічно число 36 в наших зошитах. Прописали? Молодці! Переходимо до основної частини нашого уроку. Знайдемо значення виразів по діях. Скажіть, будь ласка, яка буде перша дія в даному виразі? Правильно, дія в дужках. Запишемо 11 відняти 7 дорівнює 4. В нас з вами легкі для розв'язання числа, тому записувати у стовпчик немає потреби. Яка буде друга дія? Правильно, 72 поділити на 8. Яка буде відповідь? Молодці! Запишемо 72 поділити на 8 дорівнює 9. Яка буде третя дія? Молодці! 9 помножити на 4. Яка буде відповідь? 36, розумнички. І остання дія, четверта. Яка вона? Так, 36 поділити на 6. Яка буде відповідь? 6. Молодці. Отже, відповідь на наш вираз 6. Попрацюємо з підручником. Сторінка 67, номер 357. Поміркуємо усно. Пояснимо, як утворено розрядні одиниці. Зверніть увагу на табличку. Що ми бачимо? 1 помножити на 10 дорівнює 10. 10 помножити на 10 дорівнює 100. 100 помножити на 10 дорівнює 1000. 1000 помножити на 10 дорівнює 10 тисяч. 10 тисяч помножити на 10 дорівнює 100 тисяч. А 100 тисяч помножити на 10 дорівнює 1 мільйон. Яку закономірність ми з вами помітили, розв'язуючи ці вирази на множення?
Що змінилося в записі числа при множенні його на 10? Правильно, нам потрібно дописати 0. У скільки разів збільшується число при множенні на 10? Правильно, у 10 разів. Доповнимо правило. Номер 358, сторінка 68 у вашому підручнику. Щоб помножити число на 10, достатньо до нього справа дописати 1, 0. Молодці. Щоб помножити число на 100, достатньо до нього справа дописати 2 нулі. Щоб помножити число на 1000, достатньо до нього справа дописати 3 нулі. Правильно. Ми дописуємо таку кількість нулів, на яке число ми з вами множимо. Скільки нулів має наш другий множник. Попрацюємо з номером 360 усно. Відкинемо справа 1 0 у записі кожного числа. Як зміниться кожне число? Перше число 1000. Якщо ми заберемо 1 0, яке ми отримаємо число? 100. Наступне число 3000. Якщо ми заберемо 1 0, яке ми отримаємо число? 300. Наступне число 50 тисяч. Якщо ми заберемо 1 0, яке ми отримаємо число? 5 тисяч. Наступне число 400 тисяч. Якщо ми заберемо 1 0, яке отримаємо число? 40 тисяч. Молодці. В нас є 90 тисяч. Якщо ми заберемо 0, яке отримаємо число? 9 тисяч. Так. Наступне число 30 тисяч. Якщо ми заберемо 0, яке отримаємо число? Так, 3 тисячі. Молодці. Відкинемо тепер 3 нулі в записі кожного числа і прочитаємо утворені числа. Перше число в нас 30 тисяч. Нам потрібно забрати 3 нуля. Яке число ми отримаємо? Так, 30. У нас було число 450 тисяч. Забрали 3 нуля. Яке отримали число?
Так, 450. Наступне число 127 тисяч. 3 нуля потрібно забрати. Яке отримало число? Так, 127. Наступне число 7 тисяч. Заберемо 3 нулі. Яке в нас вийшло число? 7. Молодці. Наступне число 99 тисяч. Забрали 3 нулі. Що в нас залишилось? Так, число 99. Закінчимо правило. Щоб поділити число на 10, достатньо відкинути 1 нуль. Щоб поділити число на 100, достатньо відкинути 2 нулі. Щоб поділити число на 1000, достатньо відкинути 3 нулі. Правильно. Тобто, якщо при множенні ми додаємо нулі, то при діленні ми їх забираємо. Попрактикуємося з вами, виконаємо вирази 363. Запишіть у ваші зошити вирази 363. І записуємо перший вираз. 300 тисяч поділити на 100. В числі 100 в нас 2 нулі. Значить, з числа 300 тисяч ми повинні забрати 2 нулі. Скільки дорівнює? Так, 3 тисячі. Наступне число, наступний вираз. 50 тисяч ділимо на 10. В числі 10 в нас 1 0. Значить, числа 50 тисяч ми заберемо 1 0. Яка в нас буде відповідь? 5 тисяч. Молодці. Наступний вираз. 40 тисяч поділити на 1000 і помножити на 10. Виконуємо дію ділення. В числі 1000 в нас 3 нулі. Значить, з числа 40 тисяч ми повинні забрати 3 нулі. У нас вийде 40. 40 помножимо на 10, скільки дорівнює? 400, так, тому що в числі 10 у нас 1 нулік, і ми його додамо до нашої відповіді. Наступний вираз. 100 тисяч поділити на 100 і поділити на 10. В числі 100 у нас 2 нулі. Значить, з числа 100 тисяч ми заберемо 2 нулі. Отримаємо 1000. 1000 поділимо на 10. В числі 10 1 0. Ми його забираємо і яку відповідь отримаємо? Правильно, 100.
Наступний вираз 3000 помножити на 10. В числі 10 1 0. То 3000 до числа 3000 нам потрібно приписати ще 1 0. І ми отримаємо відповідь 30 тисяч. Наступний вираз 600 тисяч поділити на 100. В числі 100 2 нулі. Отже, забираємо з числа 600 тисяч 2 нулі. І яка в нас буде відповідь? Правильно, 6 тисяч. Записали, будь ласка, ці вирази собі у зошит. Розв'яжемо задачу. Запишіть, будь ласка, задача 364. Задача 364. Сторінка 69. Прочитаємо її. Маса пачки какао 90 грам. Знайди масу 10 таких пачок, а потім знайти масу 100 таких пачок. Отже, спочатку дізнаємося масу в 10 таких пачках. Маса однієї пачки 90 грам. Як дізнатися, скільки в 10? Правильно, 90 помножити на 10. Скільки дорівнює? Правильно, 900 грам. Тепер нам потрібно дізнатися, скільки в 100 таких пачок. Як ми це дізнаємось? Правильно, 90 помножити на 100 буде дорівнювати 9000 грам. Якщо це перевести в кілограми, це буде 9 кілограм. Запишемо відповідь. Маса 10 пачок 900 грам, 100 пачок 9 кілограм. Наступну задачу записуємо 365. Прочитаємо її. 2600 лимонів розклали в ящики по 100 штук у кожний. Скільки ящиків знадобилось? 260 лимонів по 100 штук. Чи можемо одразу відповісти на питання задачі? Так, звісно, можемо. Якою дією? Дію ділення. 2600 нам потрібно поділити на 100. Скільки буде дорівнювати? Так, 26 ящиків. Молодці. Отже, відповідь: знадобиться 26 ящиків. Записали.
Розглянемо з вами спосіб міркування ділення з остачею номер 367. Міркуємо так. 652 поділити на 10. У числі 652 міститься 65 десятків і 2 одиниці. Отже, при діленні числа 652 на 10 отримаємо 65 у відповіді і 2 в остачі. Записали номер 367. Розв'яжемо вираз. 345 поділити на 10. Міркуємо. У числі 345 міститься 34 десятки і 2 одиниці. Отже, при діленні числа 345 на 10 отримаємо 34 і 5 в остачі. Дуже легко. Записали. Розв'яжемо наступний вираз. 5678 поділити на 100. У числі 5678 міститься 56 десятків і 78 одиниць. Поділимо на 100. Отже, при діленні числа 5678 на 100 ми отримаємо відповідь 56 і остачу 78 одиниць. В числі 4500 поділити на 100. В нас буде 4000 і 500 одиниць, тому що ми ділимо на 1000. І отримаємо відповідь 4 остача 500. Молодці, діти! Ми з вами гарно попрацювали з теми множення і ділення чисел на розрядну одиницю.